Спортсмен з кроссфіту фі Сагафі ділиться порадами та хитрощами тренувань. CrossFit – більше, ніж спорт, це шлях до себе. Особистий досвід і стратегії виживання в високоінтенсивних тренуваннях. Я не завжди вірила, що зможу досягти чогось видатного в спорті. Довгий час я сприймала фітнес як спосіб підтримувати форму, а не як потенційну сферу для зростання і самореалізації. Однак, як і багато хто, я був зачарований енергією та інтенсивністю CrossFit. Пам'ятаю, як вперше побачила відео зі змаганнями, атлети демонстрували неймовірну силу, витривалість і координацію. Це було заворожуюче. Але справжній переломний момент настав, коли я почала займатися кросфітом. Перші тренування були пекельними, м'язи горіли, дихання збивалося, а бажання все кинути здавалося неминучим. Але щось мене стримувало. Щось більше, ніж просто бажання бути у формі. Це була атмосфера, спільнота, відчуття того, що я є частиною чогось більшого. CrossFit – це не просто набір вправ. Це філософія, це спосіб життя. Це постійний пошук нових кордонів, прагнення до самовдосконалення. І, як виявилося, це відмінний спосіб зрозуміти, наскільки ти сильний насправді, як фізично, так і ментально. Чому CrossFit змінив моє життя? На відміну від традиційних видів спорту, CrossFit не обмежується однією дисципліною. Він поєднує в собі елементи важкої атлетики, гімнастики, кардіо і навіть метаболічних вправ. Це робить його неймовірно ефективним для розвитку загальної фізичної підготовки. Але для мене CrossFit став набагато більше, ніж просто способом покращити свої фізичні показники. Товариство, я завжди була інтровертом, але CrossFit допоміг мені вийти зі своєї оболонки. Підтримка і взаємна мотивація в залі створюють неймовірно позитивну атмосферу. Я знайшла тут справжніх друзів, які завжди готові підставити плече і підбадьорити. Подолання себе. CrossFit постійно виштовхує тебе за межі комфортної зони. Ти стикаєшся з вправами, які здаються неможливими, але з завзятістю і підтримкою команди ти знаходиш в собі сили їх виконати. Упевненість у собі, подолання труднощів в CrossFit дає величезний заряд впевненості. Ти розумієш, що здатний на більше, ніж думав раніше. Мої стратегії виживання у світі тренувань високої інтенсивності. Тепер, коли я вже кілька років займаюся CrossFit, я розробив власні стратегії, які допомагають мені залишатися сильними, здоровими та мотивованими. один. Цілеспрямовані тренування, баланс між силою і витривалістю.
Як і фі Сагафі, я переконана, що для досягнення максимальних результатів необхідно розділяти тренування на різні напрямки. Мій підхід полягає в чергуванні силових днів з гімнастичними і кардіотренировками. Силові дні – основний упор роблю на базові вправи, присідання, станова тяга, жим лежачи. Важливо не забувати про роботу з власною вагою, віджимання, підтягування, вправи на прес. Гімнастичні дні – тут в пріоритеті робота над гнучкістю, координацією і контролем тіла. Вправи на кільцях, брусах, турніках – це виклик для тіла і розуму. Кардіотренування, біг, веслування, велосипед, плавання – все це допомагає поліпшити серцево-судинну систему і підвищити витривалість. два. Харчування – паливо для досягнення цілей. Недостатньо просто добре тренуватися, необхідно правильно харчуватися. Я намагаюся дотримуватися збалансованої дієти, яка включає достатню кількість білка, вуглеводів і жирів. Білок необхідний для відновлення і росту м'язів. Включаю в свій раціон м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти, бобові. Вуглевод – основне джерело енергії. Віддаю перевагу складні вуглеводи, цільнозернові продукти, овочі, фрукти. Жир важливі для здоров'я і гормонального балансу. Включаю в свій раціон горіхи, насіння, авокадо, оливкова олія. Я не вважаю макропідрахунки необхідним для всіх, але усвідомлене харчування – це ключ до успіху. Важливо слухати свій організм і розуміти, що йому потрібно. три. Відновлення – не менш важливий елемент тренувального процесу. Часто люди недооцінюють важливість відновлення. Без достатнього відпочинку і сну організм не може відновитися після тренувань і адаптуватися до навантажень. Сну намагаюся спати не менше сім-вісім годин на добу. Активний відпочинок, легкі прогулянки, йога, плавання допомагають зняти напругу і поліпшити кровообіг. Масаж. Регулярний масаж допомагає зняти м'язові болі і поліпшити еластичність тканин. Міостимуляція. Я не можу собі дозволити постійні сеанси, але коли є можливість, використовую міостимулятор для прискорення відновлення. чотири. Психічна підготовка, візуалізація та позитивне ставлення. Кросфіт – це не тільки фізичні навантаження, але й серйозний ментальний виклик. Важливо вміти справлятися зі стресом, зберігати позитивний настрій і вірити в свої сили. Візуалізація, як і фі Сагафі, я часто уявляю собі успішне виконання вправ і подолання труднощів.
Це допомагає мені налаштуватися на позитивний лад і підвищити впевненість у собі. Позитивний настрій, намагаюся концентруватися на своїх досягненнях і не зациклюватися на невдачах. Мета, чітко поставлені цілі допомагають мені залишатися мотивованою і рухатися вперед. п'ять. Спільнота, сила в єдності. Підтримка та взаємна мотивація – це те, що відрізняє кросфіт від інших видів спорту. Я вдячна своїй команді за те, що вони завжди поруч, щоб підбадьорити і підтримати. Кросфіт – це більше, ніж просто спорт, це спосіб життя, який допоміг мені стати сильнішим, впевненішим і щасливішим. Це шлях до самовдосконалення, який ніколи не закінчується. Я не прагну до професійної кар'єри спортсменки. Для мене кросфіт – це спосіб залишатися у формі, підтримувати здоров'я та насолоджуватися життям. Але я вірю, що кожен, хто готовий докласти зусиль, може досягти своїх цілей у кросфіт. Поради для початківців. Почніть з малого, не намагайтеся відразу виконувати складні вправи. Почніть з базових і поступово збільшуйте навантаження. Знайдіть хорошого тренера, тренер допоможе вам правильно виконувати вправи і уникнути травм. Приєднуйтесь до команди, підтримка та мотивація команди допоможуть вам залишатися мотивованими та досягати своїх цілей. Слухайте свій організм, не перестарайтеся і давайте собі час на відновлення. Насолоджуйтесь процесом, кросфіт – це не тільки важкі тренування, але й можливість отримати задоволення від життя. Укладення. Кросфіт навчив мене багато чому. Він показав мені, що я сильніший, ніж я думав раніше. Він навчив мене цінувати підтримку та мотивацію оточуючих. Він навчив мене вірити в свої сили і не боятися труднощів. І найголовніше, він навчив мене любити себе і насолоджуватися життям. Кросфіт – це не просто спорт, це шлях до себе. І я рада, що я на ньому. Ключова думка – кросфіт – це не тільки про фізичну форму, а й про ментальну стійкість, побудова спільноти і постійне самовдосконалення. Не забувайте про важливість відновлення, правильного харчування і позитивного настрою. Це запорука довгострокового успіху в кросфіті. Знайдіть свою команду і підтримуйте один одного на шляху до спільних цілей. І найголовніше, насолоджуйтеся процесом.